Я періодично проводжу таку прикольну штуку, називається вона «Плати стільки, скільки побажаєш за потрібно». Тобто я проводжу консультації, відповідно, після результату консультації людина може сама вирішити, скільки вона готова заплатити за цю консультацію. Для мене це виконує дві функції. Перша функція – це зрозуміти, наскільки я є цінним для людей, та, і скільки вони оцінюють там мою, наприклад, годину роботи. І друге – це зрозуміти, чи та аудиторія зараз в мене знаходиться в полі зору. Тобто, якщо розумію, що там мені заплатила, наприклад, N кількість людей X, а є деякі люди, які заплатили 4X за ту саму консультацію, та, ми розуміємо, що вони різні можуть бути по контексту, але всередині вони отримують плюс-мінус одну ту саму цінність. І, ну, з точки зору продукту, те, що розповідаю, і розумію, що, наприклад, якщо я хочу виростати, то мені потрібно орієнтуватися на тих людей, що заплатили 4х. І, відповідно, треба шукати їх, треба розуміти, як їх знаходити, от, і хто є ці люди. Ось такі справи.